Студенти спеціальності комп'ютерна інженерія освітньої програми «Комп'ютерні інтелектуальні технології» набувають теоретичні і практичні знання, вміння та навички в галузі створення апаратно-програмних засобів інтелектуальної обробки інформації та в галузі використання програмного забезпечення для розробки та експлуатації інтелектуальних комп'ютерних систем та мереж. Кафедра комп'ютерних інтелектуальних технологій та систем здійснює підготовку висококваліфікованих, конкурентоспроможних фахівців у галузі інтелектуальних технологій та систем. Ця підготовка включає вивчення дисциплін, що використовують мови програмування JavaScript, Java, Python, C#, які призначені для розробки інтелектуальних систем, в тому числі для веб-розробок, обробки великих інформаційних масивів, математичних розрахунків, автоматизації роботи певних програмних продуктів. Траєкторію навчання передбачається вивчення таких дисциплін, як основи обчислювального інтелекту, технології машинного навчання, основи комп'ютерного зору, паралельні та розподілені обчислення, основи бекенд-програмування на Java, технологія створення програмних продуктів на C#, Python для аналізу даних та штучного інтелекту та інші. На сьогодні сучасні програмні засоби інтелектуальної обробки інформації орієнтовані на використання клауд-сервісів, тому траєкторії навчання передбачається вивчення дисциплін програмно-апаратного спрямування з використанням клауд-технологій, основи віртуалізації та контейнеризації комп'ютерних систем та вступ до DevOps. Практичне навчання студентів проводиться на базі науково-дослідної лабораторії інтелектуальних обчислювальних систем. Здобувач вищої освіти з комп'ютерних інтелектуальних технологій, який набуває компетенції та навички, що надаються на кафедрі КІТС, може знайти вакансію в IT-компаніях не тільки в нашій країні, та й за кордоном. В результаті міжнародної співпраці з Digital Technology Poland у місті Зелена Гура, Польща, студенти кафедри мають можливість пройти стажування з подальшим працевлаштуванням у компанії повного циклу з розробки програмного забезпечення з використанням штучного інтелекту та машинного навчання. Постійно виникаючі нові технології вже змінили наше життя і світ навколо нас. Все це не є фантастика, а реальні можливості для революції у науці, виробництві та робототехніці. Приєднуйтесь, чекаємо на вас!